Будівництво житлового комплексу «Олімпійський» мали завершити ще у 2019 році. Однак наразі в експлуатацію здали лише одну секцію. Але і з нею проблеми. З технічних причин там не добудували електропідстанцію, тож мешканці не можуть укласти договір на постачання електроенергії. Інвестори намагалися вирішити це питання із забудовником, однак результату не побачили. Тож вирішили звернутися до Житомирського міського голови.
Ми працюємо з мерією вже, мабуть, більше ніж півроку. От, справа, взагалі, що стосується недобудови, у нас доволі повільно рухається, тому що це пов'язано і з законодавством, і з перепонами, які ми зустрічаємо на своєму шляху. Ну, як кажуть, за допомогою місцевої влади, особисто мера, який взяв на себе, скажімо, цей тягар і дав нам певні обіцянки вирішення цих питань, я думаю, що ми зрушимо його з місця.
Ще улітку на зустрічі із міським головою інвестори вирішили підписати із забудовником договір з новими термінами будівництва. Однак після цього нічого не змінилося. Більше того, він взагалі перестав виходити на зв'язок. На зібрання ще декілька разів приходили його заступники, та потім і вони зникли.
Із-за недобросовісного забудовника страждає дуже багато сімей. Сімей з дітьми, сімей з дітьми-інвалідами, людей похилого віку. Є в нас сім'ї військовослужбовців, які зараз знаходяться в Збройних силах України, і в тому числі і на передових позиціях. Є серед нас навіть Герої України.
За 6 місяців нічого суттєвого на будівництві не відбулося, розповідають інвестори. Тож наразі спільно з міськрадою та юристами вони працюють над позовами до суду.
Позовна заява у нас подана в минулому тижні до суду, кримінальна справа порушена, але питання у нас ключове яке? По кримінальній справі, як я думаю, ну, всім добре відомо, економічні злочини, вони, тобто, на контролі у нас ніде не стоять в Генеральній прокуратурі, відповідно, в кожного слідчого від 300 до 600 справ. Тобто, чи буде результат, ну, ми всі розуміємо, навряд чи.
А також міський голова пропонує змінити керівництво кооперативу.
Це перший крок, після якого ви можете отримати право підписувати якісь документи і щось робити.
Пан Сухомлин пообіцяв нам повне сприяння в нашій справі. От, ми зараз ініціативною групою зустрічаємося з нашим адвокатом, проговорюємо наступні кроки, які ми будемо застосовувати відносно нашого управляючого кооперативу пана Малькута. І на основі цієї зустрічі далі працюємо.